Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, підписників моїх, глядачів, які заскочили. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі, ви все знаєте, ви розумні глядачі в мене. Так, і дивимося зараз з вами 22 квітня розклад на правий берег міста Запоріжжя в плані нашому болючому питанні, нашої безпеки. Так. Дивимось загальну таку енергетику цих суток 22 квітня, яка вона буде по правому берегу міста Запоріжжя. Гарні карти, але подія, яка подія? Всесвіт. Всесвіт, Всесвіт. Зрізає подію якусь. Зрізає Всесвіт якусь. Що ж це за подія була? Пльотки. Люди, зріже пльотки. Це дуже хорошо. Якщо воно зріже, буде все добре тоді. Буде все добре, якщо зріже. Але бачите, стоїть роздоріжжя. Ой, трошки я уїхала. Так. Що я дивлюсь на карти, а не в камеру. Вибачте, будь ласка. І ось. Тобто це ще роздоріжжя. Отак. Така буде у вас ситуація. Якщо зріже цю подію Всесвіт, це буде дуже хорошо і у вас буде все добре. Але бачите, книга це як таємниця в цьому контексті, і стоїть роздоріжжя. Ось така буде енергетика, але в цілому буде все добре. І по початку ключ, по кінцю дерево, наше коріння. Будемо сподіватися, що правий берег буде все добре. Давайте глянемо, як попрацюють наші ППО, наші хлопці і дівчата, які наше небо захищають правого берега міста Запоріжжя на 22 квітня. Вірні друзі працюють. Так, дивимося, як спрацюють наші повітряні сили. Ух ти, як вони спрацюють. Прям таки зразу со старта. Проблемки є у них. Проблемки є у них. Угу. Але в цілому, бачите, розкриваю проблему, гору. Для людей буде все нормально. В ППО будуть проблеми якісь вони будуть вирішувати. Так, і важливі якісь, до речі, але вони не зможуть, це давно в них вже йде така проблема якась, може, технічного плану чи людського.
Да, технічного, людського ні. Людським все добре, технічний план. Тобто техніка, техніка. Щось їм там не вистачає. Так, і який буде результат їхньої роботи? Так, бачите, як їм тяжко працювати, проблеми в них є. Так, давайте глянемо, який буде результат для нас, для містян правого берега міста Запоріжжя 22 квітня. В плані подарунків нам від рашистів, прильоти. Як справляться наші ППО. Що ми будемо мати від цієї їхньої роботи? Проблеми будуть, але ми будемо швидко їх проходити. Стабілізувати, але ось бачите, воно йде. Зараз ми їх роздивимося. Ну, таке воно. Бачите, там були роздвоєна дорожка, то може цього і не буде. Так що подивимося. Так, далі поїхали. Приватний сектор правого берега міста Запоріжжя 22 квітня, яка буде обстановка, ситуація. Так, приватний сектор. Бачите, зразу у вас роздоріжжя стоїть, зміни, буде якась подія, трансформація по зіркам, скоріш всього, вас будуть захищати. Ну, бачите, тут вірні друзі, очікування якоїсь нервової обстановки йде, але по итогу итог нормальний. Итог нормальний, але не дуже ясний. І в донышку у вас пльотки, але вони будуть вирішуватися оцими людьми дуже. Нашими повітряними силами вони будуть вирішуватися. Але бачите, йде така історія у вас. Правий берег, я дивлюся, у вас так іде така напруга. Іде напруга, але вроді як от відводить воно все від вас. Тому нервова буде обстановка, тут не просто так падає зірки. І ще одне небесне тіло, тому, причому теж таке воно, бачите, тут тучі. Буде змінюватися ситуація, туди-сюди тіліпатися, але вроді як, знаєте, ну, більш-менш ви будете мати нормальну обстановочку. Подивимося, як воно сложиться. Ну, донышко у вас серйозне. Я на зміни подивилася, вони прикриті, прикриті зміни.
А подія ця буде стабілізувати цю обстановку. Да, буде йти допомога, будуть працювати наші хлопці по приватному сектору. Сподіваюся, все буде добре. Тут дуже багато карт я поклала, і вони всі іменно працюють на те, щоб у вас все було добре. Тучки то таке. Да, може по тучкам десь щось якось там зачепити, але я не думаю, що то буде щось таке впряму, по результату, по кінцівці розкладу. Ну, тільки тучі остаються такі. А так, все нормально. Так, давайте подивимося по людям, яка буде обстановка по приватному сектору правого берега за 22 квітня. Ну, якось по-легкому пройдете по людям. Зміни йдуть, нервова обстановка, події будуть також, але закінчаться вони нормально. Да. Може бути там така трансформація, так, нерви, нерви, ще раз нерви. Нервова система. На нервовій системі все сидить люди. Всі, гормональна вся система, так що так. Але в цілому, більш-менш. Так, дивимося тепер ми багатоповерхівки правого берега. Лежить Всесвіт, лежить Всесвіт теж. Знаєте, я от, коли лежить Всесвіт, все ж таки сподіваюся, що все буде добре. Бо це дуже серйозно. Ну, от трошки тут, бачите, по тучкам, а так, в принципі, все добре. А ну, донышко, яке у вас тут? Непогане донышко. Непогане донышко, в принципі. Прикривається, в принципі, історія, так вам скажу. Дайте я на ці тучки покладу. Нормально. Так, і на роботу. Нормально буде все. Так. Яка буде історія з людьми?
Проблеми йдуть по нервовій системі, люди. Дуже, дуже переживаєте, дуже нервуєтеся, дуже оце все, але потім іде більш-менш стабільна ситуація. Башня в кінці припадає, я роздивляюся цю башню, це йдуть зміни якісь, але вони йдуть на краще. Тут гарні карти лежать. Ось, по донышку теж все нормально. Так що, так. Далі йдемо по промисловим об'єктам правого берега. Успішно все буде. Все буде успішно. Все буде працювати. Так, дивимося соцоб'єкти. Так, що я можу сказати? Ну, чесно кажучи, так, промисловість буде працювати. Загроза тут є. Загроза удару є, але будуть з цим працювати люди. Ну, тут щось мені не дуже подобається ця історія. Прикривається все. Ну, взагалі то буде то підприємство працювати, буде повертатися до життя, якщо десь щось воно попаде, прилетить. Бо це вже я роздивлялася сонце, дивіться, воно тут нормальне було, а тут вже воно іде, оце показує зміну, трансформація. Ну, я не знаю, чи третя карта буде сюди приєднуватися, але це погана історія. Я можу сказати, що таке може статися, але буде працювати. Так, далі поїхали. Чи будуть люди, чи постраждають люди тут на цих об'єктах по правому берегу?
Непогані, непогані, непогані результати по донышку. А зараз ми подивимося, що тут буде. Ну, по здоров'ю можу сказати так. Да, тут можуть бути постраждалі. Можуть бути постраждалі люди. Не скажу, що будуть, може, ну, постраждалі можуть бути. Постраждалі можуть бути. Да. А так, в принципі, є така можливість, що можуть люди постраждати. Так, давайте подивимося соціальні об'єкти. Прям повторюються, я ж їх мішаю. Ну, це правий берег, воно там все в кучці, так що це не удивительно. Відрізаю ключі, йдуть пльотки. Соціальні об'єкти. Соціальні об'єкти. Ну, іде захист Всесвіту. По-легкому ви пройдете це. Якщо буде цей удар, то пройдете ви його по-легкому, по клеверу. Непогані будуть новини. Може, щось трошки прибрешуть, але тут ще і подвійна буде історія. Ось чому воно так, що я дивлюся, як це ключ відрізається, а йде в захист Всесвіту. Тут того нашого відрізати той ключ. А ось воно що, тут ще йде подвійна історія. Так, чи будуть у нас тут травмовані люди в соцоб'єктах 22 квітня по правому берегу міста Запоріжжя? Будь ласка, дайте мені цю картинку. В принципі, непогано. Сподіваюся, що все буде як треба. Трансформація, звісно, тут іде, але в позитивному плані щось буде, щось таке буде, чи нове, чи не дуже серйозне. Ну, так. Так, якось. Там же ще подвійна ситуація. От воно, якщо буде погано, то буде отак. Ні, значить буде більш-менш нормально і по нашому ключу. Двойственна ситуація, от вона так і є. Але зміни йдуть, трансформація то показує. Так, і у нас остаються торгівельні об'єкти по правому берегу. Давайте їх поглянемо на 22 квітня, яка буде обстановка по закритим об'єктам.
Хо-хо-хо-хо. А відрізає оце все воно. Коса оце все відрізає. Відрізає, далі йде дерево. Ну, може буде гарний розклад, зараз подивимося. Відрізає подвійну ситуацію, але тут іде всесвіт, люди, всесвіт іде. А всесвіт, він не просто так падає. Тут потрібен вже захист. Новини будуть гарні. Значить, буде все нормально. Я ще хочу подивитися цю подію. Ось. Дивіться, коли ми дивилися з вами це донышко, да, то воно відрізає цю подвійну ситуацію. Далі йде дерево. Ну, ось будемо бачити ми. Багато карт я кинула. Прикривається ця подія, але потім ідуть риби. Башня вже впала аж потім. Багато карт кинула. Я хочу сподіватися на краще. Всі нормальні карти були попереду. Так, там багато чого накидалося, але в цілому, сподіваюся, все буде нормально. Так. Ну і давайте подивимося відкриті об'єкти торгівельні по правому берегу міста Запоріжжя 22 квітня. Яка буде ситуація? Відрізаються гроші, йде трансформація, люди. Проблеми. Ось, пожалуйста. Відкриті об'єкти, можу вам сказати, правий берег, будьте дуже обережні, бо у вас іде загроза. Відрізаються гроші, відрізаються риби, а це і фінансове життя, і фізичне, і яке хочете, але новини тут непогані, вроді як ідуть. Трансформація лежить між косою та горами, проблемами. Тому ця трансформація негативна, вона прикрита. Все тут закрито, але кінцівка йде скандал, ідуть пльотки, іде, буде конфлікт. Страданнями він закінчиться, нервами, буде якась подія. Ну, Подія. На подію падає сонце і потім дівчата. Ну, подивимося. Карти всі, звісно, ще ті. Хрест, луна, пльотки, мітьолки, коротше. Відкриті об'єкти, будьте дуже-дуже обережні. Іде загроза у вас на правому березі. Чи будуть там постраждалі люди, будь ласка, покажіть мені це. На правому березі міста Запоріжжя 22 квітня на відкритих торгівельних об'єктах. Змія. Негативна карта. Погана. Дивіться, як цікаво, по людям. Коса відрізає проблеми. Відрізає проблеми. Сонце. Давайте розглянемо, що це за сонце. Трошки якесь і може будуть постраждалі, але я не можу сказати, що це буде щось таке страшне. Ні. Ні, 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 не можу сказати так, що так. Ну і давайте я зроблю скринічку для правого берега міста Запоріжжя на 22 квітня. В плані позитив, негатив та ітог, в плані ну, ось правий берег, ось ви. Ось ви, бачите? Так. Вроді як по ітогу буде стабільна у вас ситуація, але в негативі лежить пльотка. І ой, по ітогу, по позитиву стабільна ситуація, але в негативі лежить пльотка. Таке перший раз бачу, щоб тут було позитив стабільність, а негатив пльотка. І по ітогу ще і башня. Дивимось ми, що йде після тої башні, іде якась переписка, якісь документи, але більш-менш нормально. Якщо ми роздивимося, тут по клеверу піде воно більш... Тобто ситуація буде, як я вам часто кажу, по легкому варіанту воно пройде. Тобто могло бути ще гірше. Але у вас там падає ще, подивіться, у вас там іде ще роздоріжжя. Тому, то зрозуміли, да, то в загальному. А тут падає Всесвіт вам, от я зараз дістала по негативу, так що все ж таки захист тут у вас буде.
Ну, ось якось так. Ну, сообщення оставлю. Така у вас скринячка, люди, так що будемо сподіватися, як кажуть, на ці зірки, на наші ППО, що пройдете ви це по легкому варіанту, малою кров'ю, як кажуть, і все по правому берегу у нас буде нормально. Бажаю вам бути живими та здоровими. І зустрінемось завтра разом. Почуємось, па-па.